Вітаю, шановні глядачі! Доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю, прошу духів кави, допоможіть, скажіть нам, чи є в оточенні того, хто дивиться це відео, підступні люди, небезпечні люди, які можуть нести небезпеку. Чи є серед оточення того, хто дивиться це відео, люди, які можуть нести небезпеку? Зрадники, підступні, які можуть зробити погано за вашою спиною вам. Взагалі, хто навколо вас знаходиться, з вами спілкується? Так, тут у більшості нормальні люди, які вас люблять. Це серед так, із суспільства також це друзі, дійсно, які вам по житті допомагають. Це дуже гарні люди. Так, в родині також нормальні люди. Єдине, можливо, у вас у самих є сумніви, чи ви все зробили для свого оточення, чи ви допомогли в скрутний час, чи ви вірно приймали рішення. Ну, тут ви самі себе можете картати через своїх близьких і друзів. Скажіть, будь ласка, чи є хто-небудь на даний момент, хто може робити зло з оточення? Духів кави, прошу.
Знаєте, були раніше якісь маніпулятори, зараз ви з ними припинили спілкуватися. Зараз ви їх одрізали, як то від себе. Скажіть, вищі сили, чи лишилось ще хоч що-небудь, хоч який-небудь негатив можливий від тих людей, яких ви одрізали? Ну, вони так, ви молодці, що з ними припинили спілкування, одрізали їх від себе, бо в них якась постійна жага от до вас прискіпатися, нападати на вас. Зараз ви відрізаєте їх повністю. І їхня агресія, вона не зможе на вас впливати. Скажіть, будь ласка. Дайте відповідь, чи є ще негатив. І ви відновлюєтесь. У вас відновлюється ваша радість до життя. Ви дійсно маєте друзів, спілкуєтесь. Так, що дійсно це були дуже важкі люди, тяжкі люди. Вони багато чого вам нашкодили. От, зараз ви радієте життю. Ваше спілкування, ви з оточення вибираєте от людей, які мають із вами от спільні інтереси, щоб вам разом було дуже весело. І так, тобто зараз на даний момент такого, щоб вас гнобили, пригноблювали, ні. Ви відсікли ворога, який дійсно сильний маніпулятор і хотів забрати все саме хороше, що у вас було. Так, вашу справу, ваші таланти, от якась дуже сильна була ще заздрість. Це мог бути і чоловік, і жінка. І вони постійно спостерігають якби за вами, бо вас, ну, вони дуже заздрять вам, вашій красі, вашому, не знаю, погляду на життя, що ви завжди знаходите гармонію, ви знаєте, як все владнати, щоб було красиво, що, ну, ви естетично навіть от дуже Там, де ви, стає дуже красиво, спокійно, от гармонія. І, можливо, так, вони ще вам, це могли бути і близькі люди, ваші родичі, які от ви їх відсікли, щоб вони не заважали вам працювати, жити. От. І, напевно, через таку сильну маніпуляцію вони могли зробити, як наче ви в чомусь винні, що з ними не спілкуєтесь. Насправді ви ні в чому не винні. Вони весь час руйнували ваше життя, всіми можливими шляхами намагались вами маніпулювати. От, так що тільки вони винні. Ви ні в чому не винні, ви не повинні там про них взагалі думати. Вони самі про себе подумають, з ними все буде гаразд. От. Я заперечую, ви більше себе не картаєте, заперечую. Відновлюється ваша краса, відновлюється ваш дім, ремонти, все, що ви плануєте, всі ваші бажання до життя відновлюю. Більше ніхто не може. Так, тут негативна програма стоїть. Заперечую, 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 заперечую. Так, все буде гаразд. Перекриваю. Так, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Духів кави закликаю, прошу, допоможіть нам. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, забрати всіх, хто може зраджувати, підступних усіх людей з оточення, з минулого і з майбутнього. Всіх, хто намагається зруйнувати життя того, хто дивиться це відео, відсікаю, одвертаю на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть втручатися в життя того, хто дивиться це відео. Жодні вороги. Буде так, буде так. Прошу, закликаю вищі сили, допоможіть, поверніть все, що було забрано. Всю енергію, красу, силу, натхнення, бажання працювати, жити. Поверніть, будь ласка, тому, хто дивиться це відео, поверніть радість від життя.
Допоможіть відновити всю енергію. Тому, хто дивиться це відео, все, що було забрано, повертаю. Буде так, буде так, буде так. І прошу, на віки вічні, одверніть ворогів, отсічіть їх, щоб більше вони не могли заважати жити. Тому, хто дивиться це відео, повертається радість, щастя, життя. Буде так, буде так, буде так. Так буде, повертається на віки вічні радість до життя. Прагнути красивого життя, щасливого життя. Це норма, це нормально. Буде так. Ой, де буде все сказане здійснено. Так, тут могли робити такі програми, щоб ви, не дай Боже, не стали багатими чи щасливими. От, ну, там заздрість йшла на те, що ваші якісь одяг, прикраси чи будь-що, що ви собі придбали, що от така заздрість була, щоб ви це не хотіли носити, чи щоб воно десь пропало, щось, щоб нічого красивого не було у вас в житті. І там ще ставили негативну програму з самого дитинства, що от ти нарядилася, чи тобі таке не можна, ти там чоловік таке не носи. Така, знаєте, щоб була грусть, тоска, печаль, важке життя. Оце все я знімаю. Більше у вас немає негативної програми. Є єдина програма, це щоб ваша душа, ви були щасливі на протязі усього життя. І все, що вам приносить щастя, і хоч на мить ви посміхаєтесь, щоб воно у вас було. Якщо це одяг такий, як ви хочете, от, хай буде у вас він, щоб ви в ньому себе гарно почували. Якщо це якісь шпалери в домі, чи якийсь ремонт, чи подорож, чи це може бути будь-що. Як тільки ви помічаєте, що у вас резонує якась річ, подія, музика, вам вона потрібна. Ви, якщо відчуваєте радість, це вам потрібно. Так що живіть, будь ласка, не бійтеся жити, дозволяйте собі, будь ласка, радіти. Все буде добре. І приємної вам кави. Дякую за увагу.